Друзі, хочу показати вам комплект постільної білизни, який я замовила нещодавно для своєї спальні. Захотіла щось такого оригінального. От, ніколи такого кольору не замовляла. Дивіться, червоне і з чорним. Синок вже одобрив. Продовжую трішечки оновлювати свою постільну білизну. От, тому що все трошечки вже зносилося. От, ну, єдине, що мене трошечки смущає, що тут чорна така йде простинь. Ну, нічого. Сина, тобі класно? Тобі класно? Ось так це виглядає. Я звикла більш до чогось світлішого. Таке квіточки, а це захотіла щось такого однотонного. Так що так. Друзі, всім привіт! Давно не виходила на зв'язок. Хочу всіх привітати з наступаючими святами, Різдвом, Новим роком. Я вже потихеньку починаю прикрашати свій дім. Подивіться, яку я композицію зробила. Чудову. Додає настрою святкового. Ось такий у мене Дід Мороз, свічечка. Оці подаруночки вже половину синок уже стіг і <laughs> розпакував. Їх було більше набагато. У мене такий помічник, який мені допомагає дуже гарно. Так що так, така краса. Прикрашайте і ви свій дім. Ялиночку ми ще не ставили. Ще будемо ставити. Думаю, що зніму вам теж. Дякую за увагу. Пока-пока. Привіт, друзі, всім! Ну що, з наступаючими святами. Ви вже всі нарядили свою ялиночку. Ми вже нарядили, ось така у нас красуня вийшла. Не повірите, але вона у нас, діти її два рази Валили, і вона падала. Коротше кажучи, ми її наряджали раза три. Тому що це все падало і приходилося все знімати і вішати наново. Ну нічого, ми її там закріпили, тому що вона трішки під наклоном була. І коли діти залазили під ялинку, то постійно щось задівали і вона падала. Трішечки підкупили ялинкових іграшок, ось таку доця вибрала конячку. Вона в нас зараз дуже е, е, полюбила конячок. Взагалі верхову їзду, все, що з цим зв'язане. От, тому і ми вибрали їй таку іграшку. Ось такі шишечки. Ну, я не знаю, наскільки надовго їх вистачить. Це все, звичайно, пластмасова іграшка. От. Купляли в Аврорі. Там більш-менш ціни доступні, тому так, купили. Ось такі зелені купили великі шарики, це теж з новеньких. Кожен рік щось та й ламається, щось б'ється, тому що коли є маленькі діти, а в цьому році синок взагалі особливо все знімав. Поки ця ялинка три рази падала, ці всі шарики знімалися, він це все ховав. От, і зрозуміло, що щось та й ламалося, щось тріскалося, хоча вони пластмасові. <clears throat> А це в тому році ось такого чоловік купив кумедного, але вона йде скляна, дуже гарненький такий тігрьонок. Чи це позапрошлий рік, це був рік тигра, мабуть. А в цьому році мені доця сказала, що потрібно купувати шарики зеленого кольору, прикрашати. Тому купили зелені. Ну, у нас взагалі тут інтер'єр, теж зелені обої. Така красива пишна красуня. Ще хочу невеличку поставити в доці в кімнаті. Вже трошки наводжу порядки. Перестирала свої тюлі, штори. От, щоб було все чистеньке, красиве. А не ось такі гардини. Ой, дуже довго їх гладити, бо тут багато метрів тканини. Тому трішки поморочилася, особливо вже в моєму стані, мені вже важко. Звичайно, що. От, те відео вже менше зараз знімаю, тому що якось більш втомлюєшся, плюс домашні якісь діла а, займають багато часу, діти. Ну, буду старатися щось знімати для вас. Буду далі прикрашати будинок. Ще хочу маленьку ялиночку в доці поставити, але теж треба підкупити іграшок, якщо синуля їх не зламає, тому що тільки що вже розбив одного шарика. Ось така у нас ялинка. Ялинонька.
Гарненька. А ви вже прикрасили, поставили красуню новорічну. Дякую всім за увагу. Ще зустрінемось. Пока-пока.